Рекордну кількість нелегалів затримали на південному кордоні США за останні тижні. Про це президент Дональд Трамп оголосив у своєму зверненні до Конгресу. За його словами, за президентства Байдена до США нелегально в'їхав двадцять один мільйон іммігрантів, а за три тижні перебування Трампа на посаді затримали близько чотирнадцяти тисяч осіб. Це вдвічі більше за торішній середній показник.
Within hours of taking the oath of office, I declared a national emergency on our southern border, and I deployed the U S military and Border Patrol to repel the invasion of our country.
Протягом кількох годин після складання присяги я оголосив надзвичайний стан на нашому південному кордоні. Відправив армію та прикордонний патруль США, щоб відбивати вторгнення.
And what a job they've done.
Вони виконали дивовижну роботу.
As a result, illegal border crossings last month were by far the lowest ever recorded, ever.
Кількість незаконних перетинів кордону минулого місяця була найнижчою в історії.
Він також сказав, що США так чи інакше отримають Гренландію.
The United States of America.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки і навіть міжнародної безпеки.
We need Greenland for national security and even international security.
І ми працюємо з усіма, хто залучений, щоб спробувати її отримати.
And we're working with everybody involved to try and get it.
Крім того, Трамп зазначив, що Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні мінерали і що він отримав листа від президента Зеленського, у якому той висловлює прагнення до миру.
We're joined tonight. Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Трамп також попросив Конгрес профінансувати сучасну систему протиракетної оборони «Золотий купол» для США.
As Commander-in-Chief, my focus is on building the most powerful military of the future.
Я зосереджений на створенні найпотужніших збройних сил майбутнього. Як перший крок, я прошу Конгрес профінансувати створення сучасного протиракетного щита для захисту нашої батьківщини.
As a first step, I'm asking Congress to fund a state-of-the-art Golden Dome missile defense shield to protect our homeland.
Ще однією темою стало освоєння космосу.
And any federal bureaucrat who resists this change will be removed from office.
Голова Білого дому пообіцяв встановити американський прапор на Марсі. Трамп похвалив Ілона Маска та його департамент ефективності уряду за припинення марнування державою грошей платників податків.
Perhaps you've heard of it. Perhaps. Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Нове відомство скоротило понад сто тисяч федеральних службовців, урізало мільярди доларів іноземної допомоги та закрило цілі агентства.
A nation founded by pioneers and risk takers now drowned.
Президент також ще раз зупинився на своїй політиці взаємних мит і додав, що вона почне діяти на початку квітня.
Great job. Some deals are being made.
двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт із Мексики та Канади набули чинності у вівторок.
Tennessee. That's a combination of the election win and tariffs.
Водночас представники Демократичної партії висловили невдоволення політикою Трампа. Вони освистували його під час його звернення, а також тримали таблички зі словами «брехня» та «неправда».
Thank you. God bless you, and God bless America.
Промова Трампа тривала сто хвилин і стала найдовшим зверненням президента до Конгресу в історії США.